Привіт, друзі! Сьогодні з самого ранку таке сонечко. Дивіться, прям засвічує. Взагалі, і сніг лежить, але холодно. Холодно, свекруха каже, що холодно, бо ми з дівчатками ще не виходили. Я поставила суп варити, зараз готую обід. Чоловік приїде в обід або ввечері, треба, щоб було щось поїсти, бо скоро заїде кума, буду їхати шукати, друзі, чорні нитки собі, чорну пряжу. Хто дивився вчорашнє відео, то бачив, що я в'яжу там ляльку, і мені потрібні чорні нитки. Тож схожу тут по місту, теж є Аврора, можливо, там є, бо магазинів інших таких з нитками тут немає. Так що, друзі, класний день сьогодні, сонячний. Зараз варю суп. Друзі, супчик у мене вже вариться. Також поставила картоплю. Печінку зараз перекручу, в мене варена вже печінка. І з картоплею розмішаю, засмажку додам. Бачите, яка в нас дрібненька картопелька залишилась. Ну, але доїдаємо, яка є. Так, все це вариться. А я, друзі, поп'ю чай, бо щось сьогодні ще, крім води, нічого не пила, не їла, як ото кажуть. Зараз хочу вам ще дещо показати. Вчора, коли шукала пряжу, зайшла до секонду. Дуже люблю ці магазини, але мені подобається магазин той, що на нашому районі, де ми жили, але туди далеко їхати, тож зайшла. І там був останній день і дещо придбала. Так що зараз вам покажу. Тож, друзі, поки чай в мене трішки вичахне, ось покажу вам, що придбала в секонд-хенді. Так. Ой.
Я взагалі забігла, мені треба було, я іноді беру там якісь речі, які ось, до речі, я взяла на нитку. Ну, наприклад, ось така новенька маєчка, можу показати вам близько. Ідеально нова, хтось її в'язав, напевне. Але її ніхто не купив в останній день, але для ниток воно дуже класно. Я її виперу і розпущу на нитки. Тож ось таке, воно там коштує взагалі копійки в останні дні, але його все одно ніхто не візьме, бо воно, дивіться. <laughs> Що це? Тож, так, а так пробігала і побачила, друзі, ось дивіться, яку класну рубашку. Вона довга така. Я так одійду, щоб вам видно було. Довга-довга. Тут такі в неї розрізи. Вона така легенька-легенька. Друзі, думала, ось ми живемо тут недалеко, в нас пляж. Тож дуже класно, наприклад, накинуть таке щось легеньке. Вона натуральна, теж в ідеальному стані. Тож, отаку рубашечку. І попався мені на очі ось такий светрик, бо я забігала дуже швидко. Це там буквально десять <laughs> хвилин. Я ото пробігла, що там побачила. Теж в ідеальному стані, друзі. Дивіться. Зараз до себе так. Ну, так, він такий тоненький. Ось покажу вам ближче. Ось такий. Стан ідеальний, нормальний. На роботу можна буде поносити. І ще, друзі, взяла також раді бубона взяла ось таку шапочку. Дивіться, який класний бубончик. Хто займається рукоділлям, то знає, що ціни на бубони при, ну, такі нормальні. А тут, дивіться, за копійки. Але взагалі така потім вдома подивилась, дивлюсь, шапка така ідеальна. Думаю, може випрать, покласти. У мене є така, друзі, сумка велика. Там, де отакі для немовлят речі, коли щось прикольне, я туди купую і відкладаю. У мене є старша дочка, думаю, можливо, будуть внуки, коли я їй показую, якщо їй подобається, ми туди відкладаємо. Як воно далі буде, <laughs> невідомо, але буває таке, знаєте, відкладаю, потім комусь подарю. Такі, так що ще не знаю, чи бубон візьму, чи ще шапочку цю залишу. Тож, друзі, весь оцей пакетик у мене вийшов, я вже не пам'ятаю, чи як викинула, ну, десь на двадцять вісім гривень. Тож, Я вважаю, що за такі копійки, навіть якщо його там а, ту річ поносити і потім викинути, ну там раз одіти, то взагалі класно. Дуже люблю я секонд. Я колись там працювала, тому знаю, як вибирати речі. Мені подобається. Тож таке придбання в мене. Побігла, подивлюсь, що там мій суп, картопля, бо вже скоро заїде за мною кума. Так, друзі, я в суп люблю класти болгарський перець. Тоді суп так класно виглядає, такий з яскравими, ну, червоний мені подобається класти. Він тоді так як веселенько виглядає. Я, друзі, колись таке побачила у своєї подруги, її мама так варила, у куми своєї. Тож мені так сподобалося, що суп вроді такий він без кольору, і плава такий червоненький перчик. Так. Супчик у мене готовий. І буду вже збиратися, зараз уже кума приїде. З'їздимо в магазин, в аптеку мені треба ще зайти. Зараз малі просяться, вдіну їх. Он кума дзвонить, до речі. Пішла, друзі, збиратися. Друзі, вділась, кума під'їхала, вибігаю. Чи ось в маленькому домотав уже чоловік підлогу, вже тут осталось залити. Це як заходиш в будинок. Тут залишилось у нас ще, а зараз уже все. Іду! Упс!
Ну да, чуть-чуть прозевала поворот.
Оці дуже так красиво. Оп.
Усі так цікаво, як в дворі. Оце мені ти не була ні клас, блін, я б хотіла подивитися.
Не, никогда я тут не была. Мне тоже интересно.
А ще так, у неї такий класний дизайн, такий казковий. Диви, як класно, ну да. Так що, друзі, у нас тут теж райончики є непогані. <laughs> А то, да, клас.
Роспись, смотри, какая.
Цікаво, як там всередині, звісно, да, такий дизайн гарний взагалі. У них там і територія велика, я дивилася там далі розстроєно, вообще клас. Я ж думаю, ялинку цю. Ага, гарно, гарно.
Ой, какая люстра там.
Нічого собі, як класно. Ну, блін, хотілося б всередині побувати. Хоча б подивитися.
Пойдем пощедруем.
<laughs> Пощедруємо, ну да, да, да. Друзі, в строїтельному магазині. Кирил. Так, прикол. Друзі, на салат варене м'ясо. Курки в мене м'ясо. Так, ось цибульку вже замаринувала. Мариную я одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка солі, оцет на око. Ну, тобто там, я гадаю, що дві ложечки десь столові. І окропом заливаю. Так, тепер сюди цибульку мариновану. У мене тут пів цибулинки. Я на роботі у тієї дівчини, що вам розказувала, що салатик такий їла, там якась цибулька була, але вона була не маринована, але мені салат здався якимсь, ну, солодким. Хочеться, щоб щось таке туди додати. Тому що і граната солодка, і буряк солодкий, тож вирішила спробувати, додавши маринованої цибульки. Друзі, сметану змішувати буду з майонезом. Таким соусом буду мастити, не просто майонезом. Е, я не знаю, співробітниця чим мастила, але знаю, що в мене подружка, вона робить такий салат з ковбасою, правда? Вона робить такий соус. Тож вирішила я теж зробити такий. Дивіться, друзі, змішаю. Отут мені свекрушка порадила, отут одріжу, сюди насиплю, щоб зручно було поливати. І ось так от полью, як зазвичай. Бо ложкою намазувати незручно, воно буде прилипати. Ну, я зазвичай поливаю. Тож зараз змішую сметану з майонезом. Тепер сюди, друзі, бурячок на крупну тертушку. Потерти все зверху. Гарненько так викладаємо, як шубу ми робимо. Ось так я роблю. Зараз його розділю на дві частинки.
Друзі, намастила я вже соусом. Верхній слой треба розмазати. Друзі, я готую для родини, тому роблю це без рукавичок. Помила руки гарно, намочила руку і мокрою рукою так зручніше оце все діло розмазати гарненько. І сюди зверху будемо засипати, ось обібрала я, зараз треба перебрати трішки гранату і засипаємо гранатом. Все, і салат буде готовий. Так, друзі, засипала ось так. Можна, звісно, густенько, але в мене одна граната на дві тарілочки ось. Було все. Будемо куштувати. Не знаю, чоловіку сподобається чи ні, тому що в мене є сумніви з приводу того, що гранатом тут посипано, але мені, думаю, сподобається точно. Зараз, друзі, ще вареники в мене. Тут уже картопля, засмажка і печінка. Зараз швиденько замісю тісто. Так, борошно тут. Зараз швиденько замісю тісто. Тісто буду робити заварне з окропом. Вода, окроп, сіль, все. Друзі, я як скуплялася, їздила з кумою, то купила ще почки. Я в минулих відео казала, що свекрушка готувала дуже смачно почки з болгарським перцем, засмажкою. Друзі, поставила я ці почки варити, я їх розрізала. Це важливо. Їх треба розрізати навпіл або не дорізати трішки, тому дуже добре промити. Потім, значить, вода закипить, злити цю воду, помити ще раз. Потім, можливо, навіть два рази так зробити. Друзі, почали вони кипіти. Коротше, з прямим текстом кажу, сморід на весь будинок. Але, як казала моя бабуся, де воняє, там і пахне. Тож я їх куштувала дійсно смачно. То я ж все-таки їх доварила. Зараз вони вже готові, проколювала, вже м'якенькі. Тепер я їх промию ще раз гарненько під водою. І тоді вже можна буде їх смажити з засмажкою, з болгарським перцем. Болгарський перець, в нього такий свій специфічний запах, тому ну, я їла е, з болгарським перцем, то мені дуже сподобалось. Тож, але поки що я їх не готуватиму сьогодні, то я їх варені за, в пакетик зараз поскладаю, коли вичахнуть, і заморожу. Але, друзі, це як варіант.
В порівнянні з цінами, наприклад, взагалі мені подобаються почки. Я просто давно їх не брала, але пам'ятаю, в дитинстві, знаєте, коли смажену, свіжину смажили, то туди кидали і почки. Я маленькою була, їх навіть вибирала. Тож смачно, але і ціна цікава, тому що, друзі, в нас почки коштують кілограм сорок чи сорок дві гривни, щось таке. Друзі, їх розбирають в маркеті, ну, не встигаєш <laughs> навіть купити. Тож сьогодні я купила зразу, хотіла три кілограми, купила півтора, от зараз заморожу. Тож, хто ще не куштував і може спробувати. Так що пішла їх промию ще раз, зараз вони вичахнуть в морозильну камеру. І приступаю до ліплення вареників. Сьогодні кума до нас прийде в гості. Мені залишилося, в принципі, швиденько зараз заварне тісто зробити, зварити варенички і все. І чекати на куму. Чоловіка, звісно, він десь їде. Пішла.
Потому было. Пішли домой.
Друзі, ось помила їх, дивіться, які вони стали чистенькі, гарненькі і вже пахучі, до речі, вже сморід пішов той. Все, тепер уже їх можна обсмажувати. І навіть вареники, начинка теж смачна. Перекрутити можна на м'ясорубку з засмажкою, дуже смачно. Ну, як з лівером роблять, в лівер же ж додають почки. Лівер – це легені, почки, печінка. Ну, по-різному всі лівер роблять. Хто кладе печінку, хто ні. Можна просто з почками. До речі, друзі, згадала, що не почки, а нирки. Українською буде нирки. Але ще вчуся, вчиться і вчиться, як ото кажуть. Ну, намагаюся, намагаюся. І головне, сьогодні пам'ятала, що нирки, і забула знову. Ну, розумієте, я все своє життя розмовляла російською. Тож українською, вроді як майже три роки, як розмовляю повністю. Раніше в селі у бабусі теж розмовляли, але це ж суржик. Та й зараз суржик, але все одно намагаюсь казати більш українських слів. Тож, друзі, нирки. Також, друзі, поки ліпитиму вареники, я е, ставлю заготовочку, засмажку собі. Е, дивіться, засмажку можна смальця робити з свиного, а також із курячого. Мама передала мені курей домашніх, тож той жирок, що був в курях, і той, що я обрізала, я його, ми його перекрутили на м'ясорубку, і тепер це буде той самий смалець, і тепер зараз його підсмажимо з цибулею, з морквою, в баночку складу, вичахне в холодильник. Засмажка для Супа, борщу, навіть для тушкованої картоплі готова. Ну, я такі заготовки роблю. Не завжди, але намагаюсь останнім часом робити. Тож зараз, поки воно буде тут смажитися, я ліпитиму вареники. Так. Якщо робити на проціженому смальці, то оцих засмажених шматочків таких не буде. Тож тут, можливо, десь м'ясце потрапило. Так, друзі, заварне тісто роблю дуже швидко, на око. Так, сипемо борошно. Треба зараз мені дуже швидко, тому додаю сюди солі. Ну, таку, прям таку жменьку. Все, і наливаю окроп. Друзі, зараз уже роблю на око. Взагалі воно йде один до двох. Наприклад, два стакана, дві склянки борошна, одна склянка окропу. Але в мене буде все на око. Все швиденько розмішуємо. Тісто гаряченьке, але коли так швиденько, воно, в принципі, не відчувається. Так, зараз тепер на стіл, сюди його висипаю і гарненько вимішую, трішки даю йому відпочити.
Любить.
Клас! Кума тобі передала?
Да.
Такого зайчика, да? А ось кума прийшла ще теж солодощі принесла. Ага, і адвент-календарі. Вже там по одному з'їли, да? Що тут Лізунька?
Ні.
Ух ти, в тебе собачка?
Мамка, я оце його так
Я більше не
О, клас.